Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Вікторія, і у мене сьогодні підсумки тижня визволення спиць та гачків, який проходив з 23 по 29 жовтня. І що ж я вам можу сказати? По-перше, в мене в кадрі ось такий товариш. Гарнюнька-гарнюнька. Це один з експонатів моєї невеличкої колекції. Чому я його поставила? В мене формат розмовляючі руки. Поставити, на жаль, свічечку я не можу. Це диван, це небезпечно, тому буду змінювати своїх персонажів, своїх іграшок. Подивіться, до речі, в нього таке сердечко, нібито зв'язане лицевими петлями. <laughs> Дуже прикольний такий собі котик. Так, ну і тепер до моїх робіт. Не знаю, чи тримати інтригу, чи зробити ось так. Ну, давайте по порядку. Перший в мене був снуд чорний, там залишувалось всього, я вже зняла маркер, залишувалось 2 сантиметри, і я його дов'язала. Він невеличкий, тому це не складний процес. Ну, як нібито не складний, але тут 154 петлі, і я в'язала його на спицях 2,50 з тоненької нитки. І ось такий снудик вийшов. Фотографії на моделі в мене ще немає, бо мені його завтра треба відправляти до Польщі. І я визволила спиці номер 2,5. Я їх не буду діставати, я вам їх показала, вони тут в мене в кошику тому невеличкому. Наступним були шкарпетки чоловічі, чоловікові точніше. Ось шкарпетки, вони вже висохли, я їх вже... Ой, хотіла вам показати, як з цього блокатору незручно знімати. Дуже незручно.
На жаль, нема чоловіка поряд, щоб допомогти і зробити нормальний блокатор. Так, ось мої шкарпеточки, вони випрані. Я задоволена, вони мені подобаються. Вони зв'язані на спицях 2,25, закриття голкою, набрані від миска в'язання, п'ятка бумеранг, клин підйому розтягнутий по довжині. Так, і все. Ось це мій другий завершений проєкт. Третім проєктом йшла помаранчева шапка. Ось вона. Вона волога ще, я її випрала. Вона мені дуже подобається. Я вставлю таке чорнове фото по дорозі до ванної. Вставлю, вам покажу. Вона зв'язана на спицях 2, так як 2,25 мені не хватило спиць, то я в'язала на спицях номер 2. Вона зв'язана з ангори 80. Я її випрала, і пушочок так ще більше гарненько відкрився, випушився. Ще я її буду трошки продую феном. Не знаю, видно вам, не видно, бо мені нічого не видно, камера з'їдає весь пушок. Так ось, ангора 80, ні, ангора 70 в дві нитки і дві нитки додаткові. Одна меринос 1500 і одна 2400. Одна помаранчева, яка не дуже втримала резинку, і одна така з дуже гарною скруткою, але така трошки, я би сказала, гарбузова така більше. Ось така шапулечка готова. Я дуже задоволена, я так її хотіла. Хотіла, щоб був такий високий відворот, він так добре закриває, що і не треба другий двошаровий робити. Так.
Наступний проект – це светр песику. Він, на жаль, не завершений. Сподіваюсь, що мені все ж таки вдасться його щось з ним попрацювати, може, сьогодні субота, сьогодні ввечері, але на всякий випадок зразу записую відео, що він в мене не завершений, а якщо раптово в мене щось вийде, то я тоді хвостик дозапишу, що встигла зробити. Так. І останнім йшов светр донечці, який теж в рамках чудо в смужку. Ось він, я його завершила. Він випраний. Напевно, в кадр він не входить. У мене тільки песик біленький, <laughs> і тільки проводиш десь, і він все збирає на себе. Я його випрала, він тільки висох. Ось. Це джемпер чайка, класична, з круглою з кокеткою по спині. Ось так вона йде. І В таким кутиком попереду. На рукавах тут є такі тоненькі смужки, закритий айкордом рукав. На горловині такий рулик невеличкий, якби так айкорд і рулик перекликаються, і понизу йде, боялась, що буде закручуватись, і додала, о, після шапки тепер ще й шапочка до песика додалась, пров'язала невеличку кількість резинки, знаю, що вона не тримає, але щоб не закручувалась, і зробила такі шліци, щоб на джинси, на якісь штанішки, брючки можна було носити. Так ось, і тут понизу в мене теж нібито рулик такий, ніби айкорд, хоча це я пров'язала після резинки пару рядів лицевої гладі, і воно теж закручується, як схоже на айкорд. Ось так. Тобто воно все перегукується такими краями. Так, ну, все. Так, ніби задоволена. Тепер головне, щоб моя модель отримала його і зробила мені <laughs> відеоогляд з нього, і я тоді зможу виставити його вже на моделі. Бо на мене він маленький. <laughs> Ми з донечкою трошки не співпадаємо в розмірах, а точніше не трошки. Так, ну ось це мій останній проєкт, який приймав участь. Хочу дуже подячити Олені Бугановій за її витрачений час на організацію проведення цього проєкту, як і всіх інших. Я розумію, чого це варто, скільки це часу забирає від сім'ї, від в'язання, це зрозуміло. Але сподіваюсь, що вона не залишить цю справу. А ми будемо разом з нею в'язати і будемо її підтримувати, якщо можемо, як зможемо. Ось так. Сподіваюсь, вам сподобались мої готові роботи. Тому підписуйтесь, ставте лайк, рівненьких вам петельок, будьте здорові, разом до перемоги. Па-па!